Маленькі підопічні Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів, що на Лупова, 14, весело зустріли своє найулюбленіше свято – Новий рік. Цього разу раділи і танцювали вони у компанії майбутніх вихователів – третьокурсників Бердичівського педагогічного коледжу. Студенти показали дітлахам новорічну виставу.
На мою думку, це свято подарує позитивні емоції, гарний настрій. А також я думаю, що ми будемо і надалі співпрацювати з центром і всіляко допомагати їм.
У дійстві були задіяні усі без виключення студенти групи 3 Б, які подарували юним глядачам багато пісень, а ще запальних хороводів. Діти уважно стежили за подіями, котрі відбувались у виставі, а розповідалось там, звичайно, про Новий рік. Усім відомо, що аби настало це яскраве свято, потрібно, щоб спочатку прийшла зима. І тут раптом до зали заявилася снігова королева, яка наказала дітям повертатися додому, бо нового року не буде. Злодійську компанію королеві склав старий рік, який ніяк не хотів поступатися своїм місцем. До того ж лиходії поцупили чарівний посох Діда Мороза, щоб той заблукав на шляху до маленьких бердичівлян. Зрештою, у фіналі вистави добро таки перемогло. А чи могло бути інакше, якщо чарівний новий рік вже ось-ось постукає у двері?
Це найкраща, мабуть, пора таких сімейних зустрічей, тому що саме в цей час ми можемо найбільше приділити уваги один одному в своїй сім'ї, порадіти тим успіхам, які були, допомогти один одному.
Посадовець передав дітлахам величезний мішок з подарунками від міського голови, бажаючи, щоб наступного року у малюків було багато різних успіхів, чудового настрою та міцного здоров'я.